Сумщина залишається під масованими ударами ворога безпілотниками та кабами. У ніч на восьме жовтня російські війська атакували Сумщину дронами та керованими авіабомбами, внаслідок чого загинули двоє людей, ще троє отримали поранення, серед них дитина. Зночі Сумщина під масованими ворожими ударами. Росія атакує громади області десятками ударних Б П Л А, керованими авіабомбами. Частину безпілотників вдається знищувати силам оборони, однак ворог активно застосовує їх знову і знову. Про це написали у Сумській О В А. Тим часом є інформація про те, що рух потягів у напрямку Сумщини та Чернігівщини тимчасово призупинено через удари Росії. Про це сповістив начальник Сумської О В А Олег Григоров. Що відбувається зараз на Сумщині, будемо говорити далі. І до нас вже доєднався Вадим Акпєров, депутат Сумської міської ради. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора.
Пане Вадиме, що зараз відбувається у Сумах, на Сумщині? Про що можемо говорити? Давайте говорити, якою є ситуація, наскільки сильними наразі є обстріли, якою є стан пошкодженої інфраструктури. Прошу, будь ласка, все, що можна сказати, розкажіть нам, будь ласка.
Насправді ситуація залишається достатньо складною. Якщо говорити про ці постійні удари з повітря, наразі зараз також триває повітряна тривога, яка в Сумах майже не закінчується останнім часом ніколи. Якщо говорити з точки зору безпосередньо самих Сум, тут, враховуючи відстань від кабів, слава Богу, Суми не потерпають, але під постійними атаками дронів різного типу, починаючи від великих шахедів, закінчуючи навіть там якимись дрібними італмасами, чи до певних територіальних громад долітають і F P V-дрони. Останні дні ворог активізувався, немає жодної, не бачимо ми жодної логіки в його діях, адже удари були нанесені по багатоповерховим будинкам, по приватним садибам громадян, по одному з навчальних закладів, інколи це просто в автомобілі. Також атакували залізничний вокзал. Перед цим, я думаю, що ви всі бачили в новинах, також це стосовно потягів, який жахливий удар був нанесений безпосередньо по пасажирському потягу в місті Шостка. З чим це пов'язано, не можу зараз сказати. Я думаю, що ворог просто накопичив певні сили і думати і говорити про якусь там моральну складову чи щось інше, ну тут точно не варто, бо ми бачили, ми бачили обличчя росіян з самого початку повномасштабного вторгнення, тому вони воюють не просто з армія, вони воюють з цивільним населенням, вони воюють з українською ідентичністю і з українською нацією. І бажання ворога залишається незмінним знищити все, що пов'язано з Україною. Тому, але Суми тримаються, постійно, активно намагаються ліквідовувати. Тут велика вдячність працівникам Де Ес Ен Ес, тому що як тільки щось відбувається, надзвичайні події, відповідно розгортаються штаби, активно приймають участь, вже відпрацьований цей механізм всі е, служби. Е, якщо люди втрачають там житло, то їх, їм надають тимчасове певне житло. Є алгоритми по застекленню вікон, є алгоритми, які вже відпрацьовані. Як не прискорбно, але так, насправді це дуже часто тут відбувається, тому алгоритм дій зрозумілий. Просимо людей, щоб все ж таки слідкували за повітряними тривогами. Важко дуже, тому що ну, коли вона майже постійно триває і нема перерв, то реагувати і сидіти постійно в сховищах, ну, звісно, не будуть, але е, якісь повідомлення намагаємось давати і слідкувати за повітрям, за цими дронами. Якщо є загроза або близько ці звуки шахедів, то все ж таки прямувати в укриття. Ну, така ситуація на сьогодні.
Пане Вадиме, хочеться поговорити з вами про те, як організована зараз робота критичної інфраструктури, чи працює громадський транспорт, яка ситуація взагалі у місті з цим?
Громадський транспорт працює. Вчора був атакований один з тролейбусів вранці. На щастя, ніхто не постраждав, тому що це був ранок, шоста ранку, і було небагато людей. Ну, не, не, не зазнали важких поранень. Тобто люди там були, у них гостра реакція на стрес, але їм надали допомогу. В принципі, громадський транспорт працює. Дійсно, коли є перебої зі світлом і ворог атакує критичну інфраструктуру, то можуть зупинятися тролейбуси, але для цього е, є автобуси, які також задіються по цим маршрутам. Е, є питання певні стосовно захисту цієї критичної інфраструктури, адже це ж кордон на Сумщині з Росією з'явився не вчора і не позавчора, і важка ситуація. І на четвертому році війни, мабуть, вже повинно було закрити, потрібно було б закрити деякі об'єкти і підсилити навколо П П О. Я зараз говорю про підстанції, про інші об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, бачимо певні проблеми. Дійсно, представники військової адміністрації не завжди не про все говорять. Можливо, про це і не варто говорити, але в мене ну, така думка, що дивись на результат. Да. Якщо немає результату, значить щось було зроблено недостатньо. Е, Тому що прогалини певні є, і ворог їх знаходить, і, на жаль, атакує. В нас, я думаю, чекає дуже важка зима, бо ми тільки починаємо входити всі ці опалювальні сезони і так далі, і Бачимо, що ворог накопичує сили, але будемо триматися, триматися, виходу іншого немає, то, то будемо працювати.
Пане Вадиме, світло, газ, вода, чи є у місті, чи все працює, чи е, доходить це все до людей, е, як із цим у місті?
На сьогоднішній день все працює. Світло, газ, вода, перебоїв немає. Якщо локальні після ударів були якісь збої, вони швидко ліквідовувалися. І е, сьогодні, до речі, відбувалася сесія Сумської міської ради, на якій е, ми звернулися до наших там світових партнерів і зараз працюємо над програмою е, залучення когенераційних установок і хочемо е, диверсифікувати максимально ризики там, в залежності від великих постачальників електроенергії та тепла. Депутати підтримали цю ініціативу. Знову ж таки, чомусь якось сумно, що це вже там три з половиною роки ми не можемо до цього підготуватися. Але, як ви знаєте, в Сумах введена військова адміністрація була після того, як міського голову затримали на хабарі. І сьогодні місцеве самоврядування обмежено в своїх повноваженнях, тому тут є невелика проблема в тому, що задвоюється ця влада, скажімо так, в місті. Ну, є, є, маємо те, що маємо, тож <laughs> залишається тільки працювати далі.
Так, звісно, зараз головне питання і одне з головних питань, як можуть там жити люди, з якими проблемами стикаються, чи достатньо місцева влада робить для того, щоб вони отримували швидку допомогу, тому що це страшні речі. Насправді, ось ці масовані обстріли і, до речі, чи є, чи організовані у місті якісь осередки допомоги, як із цим у Сумах, що ви можете про це сказати?
Ну, відверто кажучи, я скажу, можливо, це буде трошки в жартівливій формі, але здалеку страшніше. Я сам навіть коли виїжджаю з Сум по справах і читаю новини, то виглядаю набагато гірше. Не так, не така вже погана ситуація в місті. Люди живуть, люди звикли, як не прискорбно про це говорити, але реально звикли. І то, і, е, на щастя, е, якоїсь там системної допомоги, ну, немає сенсу розгортати, як раніше, коли там були пункти незламності чи ще щось інше, бо, в принципі, світло є, вода є, жити дає, всі комунікації е, працюють, і якщо виникають якісь надзвичайні ситуації, то дійсно е, штаби розгортаються, допомога надається. В основному це проблема після таких от прильотів з вибитими вікнами і пошкодженим житлом, тому що е, коли вибуховою хвилею навіть десь поруч, навіть якщо це не по житловим будинкам пролітають шахеди, то буває таке, що у нас за день там може бути там триста-чотириста вікон вибитих. Але допомагають дуже різні фонди міжнародні, різні волонтерські організації, які і людською силою, яка виходить, хлопці, дівчата, і працюють самостійно, і так само з застекленням, з постачанням вікон, то в принципі ситуація нормальна.
Пане Вадиме, хочеться ще про логістику поговорити через ось ці удари по залізниці. Якою є зараз ситуація? Те, що ми читаємо зараз, ускладнений щонайменше рух Чернігівщина, Сумщина. Що про це скажете? Що знаєте, про що можемо, знову ж таки, можна говорити, будь ласка.
Ну, враховуючи географічне розташування, враховуючи те, як проходять колії, в принципі, тут ніякої таємниці немає, можна подивитися навіть на звичайних картах Google Maps. Є декілька ділянок, які достатньо важкі на сьогодні, і навіть рух тих потягів в там, напрямку Києва, він взагалі проходить там через населений пункт Ворожба Білопільського району, від якого там буквально ну, вісім кілометрів фронт фактично. То неодноразово зазнавали ударів потяги і колії. Рух раніше був вистроєний, такий вибудований таким чином, що потяги скоротили свої зупинки до мінімальних, майже просто там на одну хвилину зупинялись для того, щоб посадити пасажирів або щоб ті змогли вийти. Але сьогодні, враховуючи активізацію ворога, це дійсно небезпечно. Більше, я думаю, як повідомив керівник військової адміністрації, більше говорити не можемо. Сподіваємося, що ситуація зміниться. Є можливість рухатися транспортом автомобільним, є можливість безпроблемно рухатися так званими маршрутними автобусами, які курсують в різні міста. То, в принципі, з потягами певні труднощі є, з автобусами сполучення з Сумами нормальне, і по дорогам загального користування все працює, все везеться, все добре. І люди, і продукти харчування. Ну, тобто немає нічого такого критичного. Я ж кажу, що воно, мабуть, коли дивишся і думаєш про це, не перебуваючи у Сумах, і бачиш, що за п'ятнадцять кілометрів від міста фактично фронт, і постійно по місту щось летить, виглядає дуже, дуже так, не дуже. А коли ти тут перебуваєш, ти бачиш, як це все організовано, то жити можна. Будемо триматися, у нас немає іншого виходу.
Звісно. Пане Вадиме, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо за те, що розказали, якою є зараз поточна ситуація на Сумщині. І я нагадаю, що з нами на прямому включенні був депутат Сумської міської ради Вадим Акпєров. Знову ж таки, хочеться побажати вам всього найкращого, сил і наснаги це все пережити. Все одно все буде Україна. Обов'язково треба пам'ятати про все, про це всім нам. І дякуємо за те, що ви там робите, і дякуємо тим людям, які підтримують Так чи інакше не їдуть з міста, підтримують економіку міста, підтримують життя цього прекрасного нашого українського міста Суми. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякуємо вам, на все добре.
До побачення.